Добрий день, глядачі каналу Дешево та Весело. Настав май місяць, скоро буде тепло. І що ж ми шиємо? Звісно, футболки або блузки. Сьогодні будемо шити саму просту блузочку. У мене ось такий є купон. Ми кроїмо самим простим кроєм. Вона підходить під всі розміри практично. І шиється дуже просто. Рукав у нас буде цільнокройний. Ми виміряємо 35 сантиметрів. І якби це була тканина інша, ми б провели полосу. А так як в нас на цьому купоні є ось такий кубик, то нам полосу проводити не треба. Поставили мітку. Ось отак вам видно. Напевно, не видно. Ось я поставила мітку, відмітила 35 сантиметрів. От початку тканини беремо 42 сантиметра. Це практично стандарт до лінії талії. Навіть якщо у вас талія вища, то менше 40 брати я не рекомендую. Тому що не може бути лінія талії аж під самою горловиною. Ось відкладаємо 42 сантиметра з цієї сторони. Оце маємо за лінію, не забувайте. І з цієї 42 сантиметра. І проводимо горизонтальну лінію. Це буде лінія талії. Ось отак ставимо. Шити цю футболку дуже просто. Ось отак проводимо лінію. Я провожу на ліцевій стороні тільки із-за того, щоб бачити узори. От лінії талії вверх. Вибачте, від лінії горловини вниз. Відкладаємо 23 сантиметра. Ось так. І проводимо також горизонтальну лінію. Ось вона чуть нижче нашого синього кубика.
Ось отак. Якщо у вас руки не дуже товсті, то відміряємо обхват у біцепсі не більше 30. То відміряємо 19 сантиметрів і ставимо точку. Це буде у нас лінія груді. Ось отак. І також проводимо ще одну лінію. Провели. Тепер оцієї лінії, що в началі тканини, ось кубик наш, да? Відміряємо бік 10 сантиметрів. І ставимо точку. От оцеї начала тканини вниз опускаємо 3 сантиметра і також ставимо точку. Беремо, якщо у вас є лекало, якщо нема, від руки, ну, у мене ось таке лікальце, і я провожу ось отак. Це буде у нас горловина. Горловина спинки. Так як спочатку ми строїмо спинку. Одмітки 35 сантиметрів. Ось ви бачите, у нас міточка. Так от. Донизу проводимо вертикальну лінію. Донизу до лінії груді. Ось отак. І тепер оцеї точки, що позначає нам горловину з одної сторони, це буде на плечі шов, до цієї лінії, що ми провели 19 сантиметрів. Не хоче стоять телефон. Сейчас поставлю.
Ось отак, бачите? Проводимо також лінію. Ось отак. Це буде лінія горловини, а це лінія плеча. В залежності від того, який у вас обхват талії, беремо 1/4 плюс припуски на свободу облягання. У мене це буде 28 сантиметрів. Відмічаємо ось отак. І ставимо точку. Так само ми робимо на лінії груді. Беремо 28 сантиметрів. Даже, мабуть, 29. Отак. Зробимо, увеличимо, щоб не робити припуски на шви. Зробимо 29. Також від лінії талії донизу відкладаємо 20 см, це практично стандарт. І ставимо теж точечку. І звідси. Ось так 20 см і точку. І також проводимо горизонтальну лінію. Ось отак. Крейдою. На цій лінії відмічаємо також 29 см. Ось поклали і відмітили. Тепер від лінії бедер до лінії груді проводимо вертикальну лінію. Ось практично все.
Осталося нам відкласти 2 см, щоб рукавчик у нас плавно пішов по бісектрисі. Ось отак. Плавний переход на рукав. І спинка в нас готова. Що ж, вирізаємо. І так, спинку ми вирізали, скололи булавочками і ложимо викраєм вперед по спинці. Для цього від начала лінії вниз опускаємо спинку на 2 см, це для балансу. Отут по лінії горловини ставимо точку і опускаємо ще на 4 см. Ось, бачите? Це лінія горловини, дивіться ще раз уважно, шиї, да? І ми вниз на 4 см опускаємо. На рукаві опускаємось на 0,5 см і ставимо точку. І так, убираємо нашу спинку трошки. Зараз я поставлю так телефон, щоб вам було видно, як я буду проводити лінії. Ось дивіться, це наша точечка горловини. Якщо у вас є лекало, можна по лекалу. Ну, у мене лекала такого нема, то я трошки лекалом отак вже призвичаїлась, можна просто від руки. Проводимо ось отак горловину переда. Ось закругляємо, підправляємо. Ось бачите, да? Тепер <clears throat> оця точечка, що ми ставили на 0,5 нижче плеча для балансу. Ставимо лінійку і проводимо лінію плеча. Бачите, як просто. Тепер спочатку вирізаємо цю сторону. Взяли ножнички і не боїмося.
Легко, просто. За півгодинки у вас викройка вже готова на футболку. Ось отак. Тепер беремо, ставимо спинку. Ось отак ставимо і підправляємо. Бачите, в нас тут спиночка чуть вище. Це для балансу. Ось так отут рівняємо, щоб було однаково. Ось отак. І вирізаємо остальну. Але не забуваємо відмічати лінію талії. Ось о. Маленький такий надріз, щоб вам було удобно потім його сшивати. І так вирізаю. Все, футболка викроєна. Але ще є один нюанс, що у вас рукав гарно лягав. Ось дивіться. Я знову спинку поставила наперед. Беремо на рукаві. Ось у нас лінія переда, де синє, бачите, виглядає, так як це купон. А це цвітасте. Це лінія спинки. Плеча, верніше, плеча спинки. Беремо ось такий угольничок, ставимо під 90 градусів до лінії плеча, спинки не переда. І отак відмічаємо донизу по рукаву. Ось отак. Вам видно лінія? Ось приложили. Ось по лінії спинки. Ще раз показую. Під 90 градусів. І провели ось так лінію. І оце зрізаємо. І тоді у вас рукавчик буде лягати рівно. Все, відрізаємо. І наша викроєчка футболочки готова. Будемо приступати до шиття. Шивати блузку я буду спочатку з плечових швів. Сметувати всю не буду. Ось тільки бачите в началі, щоб під оверлаком не скользило. Отут, щоб рівненько було, а далі просто булавочками. І так всю блузочку. І так включаємо оверлок.
І починаємо зшивати. Не забуваємо витягувати булавочки. Ось отак. Все, плече готове. Так само ми зшиваємо і всю блузку. Кофточку я зшила оверлоком і обверлувала. Ось бачите, ось коло рукав, горловину і ось униз. В кого немає оверлока, може зшити і зігзагом оверлувати. Тепер мені осталося тільки отак підігнути скрізь, де-то на 0,5 см, і прошити на машинки. І блузка буде готова. Ця блузочка шиється дуже швидко. Якщо людина вже таку модель шила, може шити за час. Ну і що вийде, я вам покажу. Ось така цікавий купон я купила. Бачите. Ось отак. Така буде у мене блузка. Коли пошиється, я оброблю края всі. Я вам покажу, що вийшло. Ткань тоненький трикотаж, дуже приємний на дотик. І так підгинаємо. Тепер уже ниткою робимо наживку, проутюжуємо і застрочуємо на машинки. Дошила я футболочку. Ось дивіться, що вийшло. Ось отак. Вона легенька, з трикотажа. Літом буде якраз хороша носити.
Я зняла свою футболочку і хочу показати, який на ній малюнок. Бо на мені цей малюнок не сильно був видно. Правда, вона ще не відутюжена. Вже ніч і чоловік спить. Днем не було часу дошити, були справи. Ось така футболочка. Так що шиємо разом, не боїмося. Якщо сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал Дешево та весело. І будемо шити разом. Всього найкращого!